Всім вітання. Ну, тема для хроніки апокаліпсису начебто не дуже пасує, тому що апокаліпсис охоплює явища більш глобальні, але, знаєте, як кажуть, велике в малому і навпаки. Отже, Пенсійний фонд України знищує пенсіонерів України. Десь до цього я висновку прийшов, коли зіткнувся сам з цією проблемою. Так, ваш покірний слуга офіційно вступив в цей вік, коли можна оформити пенсію. Е, ну, я вирішив, як кажуть, скористатися своїм правом, оскільки працював достатньо, податки платив достатньо. Ну, не тільки платив податки, скажімо так, був і роботодавцем. Так що е, з чистою совістю пішов в пенсійний фонд, і мені прийшла відмова. От. Ну і, скажімо так, е, внаслідок цього і спілкування з людьми, які вже проходили цю процедуру, я дійшов до такого висновку, що пенсійний фонд знищує пенсіонерів. Чому? А, судячи з тої інформації, яка в мене є, я цього так би мов, не можу стверджувати, але те, що я чую від людей, те, що я чую, як люди судяться з пенсійним фондом, і з власного досвіду я розумію, що є якась установка функціонерам пенсійного фонду відмовляти призначенні пенсії, занижувати пенсії, затягувати питання вирішення з призначенням пенсії, домахуватись до чогось. Ну і, скажімо, щоб не бути голослівним, розкажу спочатку про свій власний досвід. Тобто мені чому відмовили? Виключили з пенсійного страхового стажу, виключили мені чотири з гаком роки за дві правки. Дві правки. Причому, що виправлення були, очевидно, що це механічна помилка, тому що дата самого, в одному виправлення було в даті запису, а інше в даті наказу. Але тут же ж в дзеркально, так, дата запису, ну і дата наказу. Коли подивитися, порівняти, то відповідно в одному пункті дата наказу була та сама, як і виправлена, а в іншому дата запису, така, як і виправлена в наказі. Ну, тут механічна помилка. Е, є рішення Верховного суду України, що такі дрібні помилки, вони не повинні зараховуватися. Тим паче, ну, виправлення там, якщо у вас є якась підозра, що от ви можете виключити два місяці. Там, от, здається, як сімка, дев'ятка, так два місяці. Ну, чи ще якийсь період. Ні, повністю виключають весь стаж.
Ще одне зауваження пенсійного фонду мене просто е, здивувало, бо коли я подавав документи, то я, е, ну, розуміючи, що є виправлення, так, і е, розуміючи, що можуть бути запитання, я додав до е, цієї справи нотаріально завірений акт про те, що я передав своє підприємство, продав, по суті, своє приватне підприємство, і там було додаток, два листочка, там цілий список документів. Документів тих, які бухгалтерських документів, документів строгої звітності і так далі. Ну, що свідчить про те, що справді фірма працювала. І е, коли мені написали в зауваженні, що е, немає номеру наказу про прийняття звільнення, а в трудовій написано рішення власника, я взагалі був шокований. Я ж вам подав документи, що я власник. А який може бути наказ? Який наказ на прийом на роботу мене як генерального директора, коли я власник? Тобто це моє рішення власника призначити себе генеральним директором. Е, ну, але це, це виявляється, що це дурниця, тому що люди стикалися з багатьма, скажімо так, з набагато більшим, інакше не скажеш, безпреділом при призначенні пенсії. Ну, до прикладу, мені написав лист чоловік, якому сімнадцять років стажу, його, ну, йому, не йому, а його батькові хотіли скосити через те, що до дві тисячі першого року В'ячеслав, право, правопис був без апострофа, а з дві тисячі першого з апострофом. От через той апостроф чоловікові не хотіли включити сімнадцять років трудового стажу. Хотіли виключити, не включити в загальний стаж. І це доводилося, скажімо так, доказувати в суді. Інше питання теж достеменно знаю, це коли людина відсудила пенсію вдвічі більше, ніж призначили. Причому, що судилася вона з того приводу, з якого вже є рішення Верховного суду, є практика. Але службовці пенсійного фонду або не знають ту практику, знають вони прекрасно, звісно, але все одно вони не призначають ту пенсію, на яку людина заслуговує, заробила, і нехай людина судиться. Не, ще раз кажу, незважаючи на практику і на рішення Верховного суду. Чому? А дуже просто, не всі судяться. Не всі доживають, не всі мають на то нерви, час і гроші. Ну, я сам написав зараз, скажімо так, скаргу на рішення, оскарження рішення пенсійного фонду. Мою справу відправили десь там в Полтавську область, ну там, там розписали. Тобто справи вони перекидають з області в область, щоб не було так якби корупції. Ну ж питання не в корупції, а питання в системному підході до того, щоб людям не призначати пенсії. Я собі даю раду. Але є люди, які не дають собі раду, які не можуть написати той папір. Вони, ну, вибачте, неграмотні. В них, можливо, немає грошей на ліки, на комунальні послуги.
А на адвокатів точно немає грошей. І от тим користується пенсійний фонд. Цинічно, нахабно, роздаючи вказівки. Так виглядає, інакше я не можу пояснити, чому себе так ведуть чиновники. Сьогодні мене взагалі, це, я навіть не думав то відео записувати, думав, почекаю, подивлюся, як там далі буду розвиватися справа. Я сьогодні поїхав, власне, цю скаргу, щоб здати, зареєструвати в пенсійному фонді. Там же справи сканують і додають до, це, так якби, до, до загальної справи. Там мають свій кабінет, кожен пенсіонер, так би мовити. І коли я туди прийшов, то документи в мене взяли, відсканували, я кажу, відмітьте мені, будь ласка, ну, напишіть, що в мене прийняли ті документи. У нас нема секретаря. Це при тому, що в інших пенсійних, це Франківський пенсійний фонд Франківського району, що в інших пенсійних фондах мені товариш казав без проблем. Він там теж, до речі, судиться шість років. шість років чоловік судиться. А він, перепрошую, п'ять років, не буду брехати, вибачте, помилився, п'ять років судиться. Так от, коли я це почув, я здивувався, бо кажу, бо товариш здає, йому там ставлять відмітку, прийнято таким-то номером, така-то дата. Мені кажуть, ні. Кудись передзвонили, кажуть, ні-ні, то не там, то ще десь. Ну, тут може тривати, може годину, може треба чекати. Ну, краще зайдіть там пізніше чи іншим разом. Зареєструвати заяву. Ну, я ж потім в суд буду подавати, я ж не думаю, що пенсійний фонд відмовиться. А, ну, і потрібно буде, мабуть, стягнути моральні збитки з пенсійного фонду. Я собі так думаю. Ну, але то таке. Це я собі думаю, передумаю, то вже інше питання. Питання в тому, що зіткнувшись з цією проблемою і почавши спілкуватися з людьми і чуючи від інших людей, я, власне, доходжу до такого висновку. Пенсійний фонд України працює на знищення пенсіонерів. Розраховуючи на те, що... А навіщо? Ну, ясно навіщо, тому що грошей бракує. Але якщо ви думаєте, що це пов'язано з війною, зараз справді всім важко, так, пенсіонерам, ну, там, легко, а всім от важко, чиновникам важко, які отримують зарплати, чиновникам пенсійного фонду, подивіться в декларації, які в них заробітні плати. По-моєму, в очільниці пенсійного фонду Львівської області шістсот п'ятдесят тисяч, ну більше шістсот тисяч за рік зарплата. А от пенсіонери, які мають дві-три тисячі, скільки там мінімально зараз, а їм нормально. І вони повинні судитися, вони повинні ходити, вони повинні доказувати, вони повинні витрачати свій час, здоров'я, нерви. Розповідає товариш його, відповідно товариш. Зараз в Харкові під обстрілами, теж пенсіонер, теж якого здоровий пенсійний фонд не нарахував належним чином. Ну, але чоловік і так, під йому вже байдуже, не то що байдуже, він не має здоров'я, сили судитися. Причому син його служить в Збройних силах України.
А, ну, от е, такі от історії, і таких історій я підозрюю ще багато і багато. Не тільки то, що мені написали, не тільки то, що я чув. Я думаю, що їх значно більше. Тобто йдеться про державну політику. Державна політика, політика держави. Яка держава, така і політика. Яка політика держави щодо людей? Відповідно, так цю державу можна і характеризувати. Але це ж проявляється у всьому. А це можна назвати таким словом, як геноцид українського народу. Конституційне поняття український народ, яке пишеться з великої букви. Так оцей український народ держава в такий спосіб знищує. І, знаєте, шукаючи в пошуку, відповідно, матеріали українською мовою, російською мовою пошуку, я натрапив на якусь публікацію, власне, з російського видання. Ну, ви знаєте, у нас російські сайти заборонені, на то якийсь відкрився сайт. А виявляється то саме. І виявляється роками, так само, як в нас роками. А знаєте чому? Постсовкова система. Ми тут декомунізацією займаємося, а в нас постсовковий пенсійний фонд, країна в смартфоні, коли ти не можеш зареєструвати заяву. Ну, от маємо те, що маємо. Брехня і лукавство на кожному кроці, ну, але таке. Це я не для того, щоб пожалітися, це для того, щоб знали. Почуємося, побачимося.